Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій! Слава нашій Україні! Я вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Вітаю тих, хто святкує сьогодні Водохреще, Богоявлення. І ми молимося за нашу рідну Україну, за справедливий мир, за скору перемогу нашу, за наших воїнів, які на передовій, на всіх фронтах, особливо там, де є загроза оточення, там, де нестача боєприпасів, там, де ворог атакує нещадно скрізь, де є е, певні проблеми, Господь знає. Ми благаємо, щоб Господь втрутився і допоміг, щоб послав на поміч нашим захисникам, нашим воїнам всі свої воїнства і сили небесні, всіх ангелів своїх, на чолі зі святим архістратигом Михаїлом, святим великим Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми молимося, благаємо Господа, щоб Господь поставив поряд з кожним нашим захисником своїх ангелів небесних, щоб вони їх своїми крильми охороняли, захищали, оберігали вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі воїни наші повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми благаємо, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами, найменшими жертвами, щоб Господь порятував життя наших захисників, всіх людей України нашої, бо життя людей – це і найцінніше. Ми молимось за всіх, хто в полоні ворожому, за наших воїнів і захисників, і за всіх цивільних, всіх, хто утримується у в'язницях і катівнях ворожих, благаємо, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб всі вони повернулися живими і здоровими, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб відбулися обміни полоненими, і щоб всі люди наші повернулися додому з того пекла якнайшвидше, а поки вони там у неволі, благаємо Господа, щоб Господь їх підтримав, укріпив їх Духом Своїм Святим, і щоб Господь оберігав їх, охороняв, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі. І щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, заборонив їм знущатися і катувати наших людей. Ми віримо, що всі полонені наші повернуться. Ми молимося за них, пам'ятаємо за кожного. І дякуємо Господу за всіх, кого Господь вже визволив, повернув додому на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити в полоні ворожому, щоб Господь зцілив їх душі і тіла якнайшвидше.
Молимося за всіх хворих, поранених, скалічених наших людей, наших воїнів, які отримали поранення і контузії на полі бою. Молимося за них, де вони нині не перебували, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь їх порятував, порятував їхнє життя, зцілив їх. Молимось за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від атак дронів ворожих. Всі, хто постраждав від руки ворога, благаємо, щоб Господь зцілив душі і тіла, щоб підняв з ложа немочі і страждань, дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Молимось за всіх зниклих безвісти воїнів наших, за всіх наших людей загублених, за наших діточок, які були викрадені, які утримуються на ворожій території. Благаємо, щоб Господь віднайшов, повернув додому живими всіх наших людей якнайшвидше. Просимо Матір Божу, щоб вона стала матір'ю кожній нашій дитинці, поки вони там на чужині, щоб вона оберігала їх під своїм святим покровом, огортала їх своєю любов'ю материнською і берегла від усіх, від всякого зла, від злих людей, від небезпеки, всіх недобрих впливів, і щоб посприяла, допомогла, щоб якнайшвидше всі дітки наші повернулися додому, до своїх родин. Ми молимось також за всіх наших матерів, за всіх, хто чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив, підтримав в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги і благословив кожному дочекатися додому живими і здоровими своїх рідних, близьких якнайшвидше. Також молимось за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимо Господа за всіх наших людей, які в небезпеці, всі, хто під обстрілами ворожими в прифронтових, прикордонних наших містах і селах перебувають, на Сумщині, Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро, Сумщина, вся наша Україна. Благаємо, щоб Господь своєю могутньою правицею закрив з небес нашу рідну Україну і захистив всі міста наші і села, наші домівки, храми святі, всіх людей наших, щоб Господь порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу, критичну, енергетичну, соціальну, щоб Господь відвернув ядерну загрозу, захистив всі наші атомні станції, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу.
Ми молимося за всіх людей наших, які в окупації ворожій, які з нами всім серцем, які вболівають за Україну і за перемогу нашу, які моляться разом з нами, які постійно в небезпеці перебувають під тиском окупаційної влади і окупаційних військ. Ми благаємо, щоб Господь оберігав їх, щоб ангелів своїх послав їм на допомогу, щоб бережені вони були і щоб якнайшвидше всі наші українські території, тимчасово окуповані, були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимось за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території. Щоб Господь давав їм всім сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє: Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання усякого супротивника. О, пречесний животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами завжди, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу. Збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу посилаємо. Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за біженців, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за всіх, хто в біді і в небезпеці, і в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину, велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю й перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконні неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм.
Але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, владико миру й спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. Як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми, знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіються на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль і від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом.
Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Отче наш Небесний і Творче всього світу, змиряймо серця наші перед Тобою, бо Ти є Бог наш, а ми діти Твої. І смиренно, з любов'ю молимо Тебе, Отця нашого. Яви, Боже, милість Твою на нас. Даруй нам Твій мир, що у Дусі Святому. Укріпи нас у випробуваннях світу цього. Підтримай всіх вірних і праведників, а всіх заблудлих наверни до добра і світла. Господи, Ти є суддя праведний, Ти захищаєш пригноблених і караєш негідників. Віддаємо на суд Твій усі злі справи і наміри гнобителів наших. Ти є Господь миру і правди, тож розсуди сам за правдою Твоєю, зупини тих, що сіють неправду і творять беззаконня, зруйнуй всі злі задуми тих, що хочуть погубити і народ наш, і державу нашу Україну. Заступництвом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, молитвами всіх святих землі української. Спаси й помилуй, Господи, народ наш, і благослови нам мир і процвітання, Україну нашу. Благослови нас, Боже, на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, бо Ти Бог, який милує і спасає. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону. Допомагай їм вистояти під час ворожих атак. Благослови, Матір Божа, військо наше українське, на скору повну остаточну перемогу над ворогом, що прийшов на нашу землю, щоб погубити наш український народ. І як у давнину ти неодноразово допомагала і рятувала народ наш часи, часи нашестя чужинців і загарбників.
Так і нині молимо Тебе. Допоможи, рятуй нас, Матінко Божа, прийди і ступи на землю нашу багатостраждальну і зупини ворогів наших в їх наступі, на всіх шляхах їхніх, зруйнуй всі їх недобрі плани і замисли проти країни і народу нашого спрямовані. І як колись у Почаєві ти являлася і повертала стріли нападників на них самих, і ворогів наших навертала до втечі. Так і нині благаємо Тебе, яви силу Твою, Матір Божа, знешкодь всю зброю ворожу, знешкодь усю силу ворожу, посором зло, щоб вороги наші в страху тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. Неустанно молися за всіх нас, Матінко Божа, до Сина Твого Господа нашого, особливо ж за воїнів наших. Випроси нам всім здоров'я міцного, прощення всіх провин наших, духовної радості та сили. Бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від біди визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам, Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі.
Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, наш український народ, всіх людей наших, яких так багато нині є в небезпеці, в біді і стражданнях. Хай Господь порятує милістю своєю всіх, хто нині в смертельній небезпеці перебуває, чиє життя під загрозою, хай буде врятований. Хай кожен знесилений, зневірений буде зміцнений, укріплений Духом Святим. Хай кожен страждаючий душею чи тілом відчує полегшення, одужання любов'ю Божою за всіх, особливо ж за наших воїнів-захисників, молитов наших, все тепло наших сердець. Донатьмо на Зе Се У, молимо за наших воїнів. Віримо, що перемога наша близько. Віддаємо все на святу волю Господню, доручаємо, довіряємо в руки Божі всемогутні самих себе і один одного, і наших близьких, і наших воїнів-захисників, і весь наш український народ, і нашу рідну Україну. І віримо, що Господь наш, як люблячий батько наш, як наш Отець Небесний, допоможе, порятує, збереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі, дарує нашим воїнам перемогу нашій рідній Україні, повну остаточну перемогу над ворогом, процвітання і благоденство. Вітаю всіх також сьогодні зі святом е, Святого Макарія. Вітаю іменинників, хто носить ім'я Макарія. Також вітаю хто, всіх, хто святкує сьогодні за юліанським календарем Водохреще, Богоявлення, хрещення Господа нашого Ісуса Христа. Тримаймося, будьмо сильними, єднаймося в молитві, в добрих справах. Молімося, віримо і поборемо. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!